Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Мине трохи часу і буде два роки, як в Україні вирує найгарячіша фаза десятирічної війни з московитами, пише Анастасія Михайльниченко. Також наближається закінчення терміну придатності ой легітимності найвеличнішого чотириразового ухилянта, який не виконав свого конституційного обов'язку, не підготувавши країну до захисту від нападу ворога, хоч впродовж довгого часу отримав попередження від наших партнерів. Завлада не підготувала країну до вторгнення і навіть зараз робить дуже мало, щоб збільшити власну обороноздатність. Пропозиції збирати дрони вдома вважаю маячнею і відволіканням суспільства від важливих тем. Не писатиму про лопати від Кулеби чи народні дрони від Федорова і інші суперідеї від завлади, бо обговорювання цих дивних висловлювань лише витрачання часу. Хочу ще раз нагадати суспільству, що нам необхідно вимагати створення справжнього уряду національної єдності, як це було зроблено в Ізраїлі в перший день терористичного нападу. Саме такий уряд, в який мають входити фахівці високого класу, а не лояльні до сонцесяйного люди, мають керувати країною, бо випускники Трускавецького санаторію не здатні адекватно керувати країною, яка потерпає від нападу ворога. Як називається цей уряд, чи то уряд національної єдності, чи то уряд порятунку країни, неважливо. Найголовніше, щоб в цей уряд війшли кризові управлінці, які знатимуть, де взяти кошти на Зе Ес У і не пропонуватимуть військовим знайти кошти, як втримати економіку країни і не лякатимуть людей невиплатами зарплат і пенсій, як спілкуватись з міжнародними партнерами і не хамити їм, як швидко будувати підприємства, а не зупинятимуть їх через вигадані порушення, як запускати випуск ракет, дронів, військових автівок, як створювати дієві закони, а не спам тощо. Я розумію, що найвеличніший лідер, батько світової демократії, не хоче злазити з президентського крісла, пояснюючи, що вибори неможливі, бо воєнний стан, тож він керуватиме країною надалі, але варто цьому не до Наполеону нагадати, що протермінований президент погано пахне, як риба на третій день, тим більше президент, який не виконав свій конституційний обов'язок. Час створити кризовий уряд, який буде легітимним і буде здатним ефективно керувати країною до перемоги. В той же час Зіновій Бібрецький написав наступне: там, де Єрмак, там зеро результат. Переговори щодо української формули миру у Давосі завершилися без чіткого результату. Блумберг. Головним досягненням зустрічі по Україні в Давосі стало більше фото з більшою кількістю учасників, ніж минулого разу. Financial Times. У Давосі українська делегація провела низку зустрічей із представниками держав Азії, Африки, Латинської Америки та Океанії О П. Зато всю ОПУ звозили у відрядження в Швейцарію, в державі, де іде війна. Суцільна імітація бурхливої діяльності. Цьому мудаку на кінець відкритим текстом дали зрозуміти: іди на серематрі зі своїм дітищем. Яка несподіванка, скоро почнеться третій рік цієї клоунади. Не вийшло, можна ж уряд національної єдності організувати, щоб розумні люди керували, а не один Єрмак. Але за влада хоче підписати так звану формулу миру, а по факту формулу капітуляції України, щоб далі мати можливість красти. Україні не потрібна жодна формула миру, Україні потрібна формула перемоги. Вступ України в Є С та НАТО, Насамперед в НАТО. Результат поїздки за команди у США був карколомним. Конгрес відтоді навіть чути не хоче про допомогу Україні. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.